Друзья, всім привіт! Сьогодні у нас четверте грудня. На термометрі у нас мінусова температура. Собираємося сіяти їхати ячмінь. Знайомого взяли сівалку, щоб швидше посіяти. Такого, звісно, ще у нас не було, що в морози ми сіяли. Ну, у нас просто-напросто немає, немає вибору. Хочемо хоч щось посіяти, хоч трошки, може хтось скаже, нафіга ви посівмат переводите і всьому подобне. Є багато умників, які пишуть. Так що отак. На полі вже включуся, поснімаємо. Вчора ми в три часа де-то виїхали. Сіялися до шести, до пізна до вечора. Сьогодні продовжуємо. Так що отак. Так, приїхали ми на поле. Зараз сівалочку із транспортного в робоче готовим. Знімати не буду, в принципі, тому що це зараз багато займе время. Минут п'ятнадцять може. Зараз очіпляємося, засипаємося і в бой. Ось ми вчора сіяли. Сіємо без прикаток, тому що не ставили. Дуже довго це все робилося, сроки шипер дають. Так що зерна зверху немає. Ось ячмінець лежить. Може хто, ще раз кажу, буде сміятися, ну то вже ваші діла, будемо дивитися. У нас просто, кажу ще раз, вибору немає. Хочеться хоч щось посіяти, так як були в окупації. Ніхто не косився почти. Купив я кружочок. Земля трошечки все одно підмерша, корочка є. Чуть-чуть зверху, но все одно топишся чуть-чуть. Значить, зерно, як ви бачите, наверху зерна немає.
Отлично. Зараз подивимося, де наш ячмінь дівся, лежить чи не лежить. Сейчас. Ось це є. Отлично. Все лягає, все класно. Ще раз кажу, на дворі мінус. Сіємося. Їздю потихеньку, тому що впоперек сіємо. Зерно у сирому. Не знаю, що вийде з цього. Будемо дивитися. Так що прикаточок, кажу, немає. Це вчора ще у нас трохи зерно тут осталося, там не знаю, скільки в банках. Ех. Будемо досипатися. Да, мабуть, ще раз проїду в одні гони і буду досипатися. Так що так, друзі. Працюємо. Так, загружаємо сівалочку. Те, що ми робили, наші винахід такий. Самовигружатель. Хороша штука вообще. Бомба. Так, сівалочку вже заправили. Длина шестиметрова вона. Заправ і тільки катайся.